Як створилося UBC? Скажу, що це штука, яка зароджувалася під час початку війни, штука, яка виношується під кулями, і штука, яка... Це такий проект, який дасть величезну наснагу, і такий проект, який підніме економіку країни. І він принесе свої плоди, коли буде світити сонце. І коли ми переможемо. В березні місяці ми почали працювати в такому дуже адаптивному режимі, я би навіть сказала. Ми реально перевернули наші підходи з ніг на голову, і ми допомагали нашим учням. Деяким учням ми допомагали виїжджати за кордон і вирішувати проблеми, які з ними траплялися за допомогою англійської мови. Деяким учням ми допомагали успішно скласти своє CV в межах роботи нашої школи, а деяким учням ми допомагали апгрейднути свою англійську і релокувати бізнеси в інші країни. І в той момент у нас зародилася ідея, чому ми не можемо допомогти бізнес-лідерам взагалі релокувати бізнес за кордон і продовжувати підтримувати економіку країни. Взагалі, якщо дати відповідь на те, що у нас змінилося і як у нас відбулися зміни, я би навіть сказала, що з початку карантину ми прям дуже сильно реорганізували нашу роботу. А починаючи з березня місяця, ми прям дуже сильно реорганізували свою роботу, тому що в першій половині дня в березні місяці ми волонтерили, ми допомагали, а в другій половині дня ми допомагали вже на фронті налагодження стосунків з англійською мовою. Якщо сказати, що це було легко, це нічого не сказала, це було капець важко, тому що все по-новому, і ми виходили з зони комфорту. Але знаєте, як кажуть, коли виходиш з зони комфорту, ти розвиваєшся і ростеш. І ми в той період часу прийняли рішення, що ми будемо діяти лишень реагуючи на зміни адекватно і адаптивно. І ось це, напевно, наша ціль, яка була досягнута. Наразі ми працюємо з різними командами в різних проєктах. Сама така ключова команда – це є... Ви знаєте, я не можу розділити, що у нас дві різних ключових команди. У нас прям дві офігенсько ключові команди. І, напевно, з ростом наших проєктів у нас будуть доповнюватися наші ключові команди, які будуть знаходитися на одному щавлі важливості. Команда школи – це є команда людей, які створюють умови в кожному департаменті, щоб люди дихали вільно, щоб люди мали право на помилку, щоб люди мали право на те, що вони можуть проявляти свої емоції. І саме головне, всі члени команди працювали на спільний результат. Оце прям топ і дуже круто воно працює. І те ж саме стосується нашої команди громадської організації «Об'єднані задля України». І зараз ми наразі реалізовуємо проект United Business Community. Топова команда офігенних професіоналів. І, ви знаєте, кожен відповідає за свою зону відповідальності і робить її на прям всі 300, тому що, продукт говорить сам за себе. Яким чином буде реалізація вже практичної частини? Перш за все, саме-саме головне, це ми проводимо відбір наших учасників, це вмотивовані бізнес-лідери, які хочуть англійську мову покращити і які дійсно хочуть підтримувати економіку країни. Наступний етап – це є, власне, наші уроки в групах, де бізнесмени будуть практикувати бізнес-скіли в межах комунікації англійської мови, і фінально вони будуть зустрічатися з менторами, і вони будуть готові задавати, власне, ті запитання, які у них є найболючіші і які вони хотіли би прояснити для себе при виході на міжнародний ринок. І саме основною ціллю продовжуємо працювати, продовжуємо розвивати економіку країни. Ми проводили перемовини, ми знайшли менторів в сфері e-commerce, ми знайшли ментора в сфері діджитал-маркетингу, тому що це ті інструменти, які прям дуже-дуже важливі, коли ми плануємо виходити на міжнародний ринок і коли ми плануємо наші стратегічні кроки щодо релокації, щодо ведення бізнесу взагалі за кордоном. Також ментори у нас є консалтингова компанія. Це величезна компанія, яка представлена в 120 країнах світу. Представники цієї консалтингової компанії будуть допомагати нашим бізнес-лідерам прояснювати ось ці спірні питання, які відбуваються, коли бізнес виходить на міжнародний ринок. 18 жовтня вже стартує наша робота з бізнес-лідерами. Ви знаєте, це тільки перший етап, тому що взагалі в таймлайні проекту це є багаторівневий проект, і взагалі UBC – це є акронім United Business Community. Це є спільнота бізнес-лідерів, які планують виходити або вже вийшли на міжнародний ринок. Яка наша задача в ньому? Ми створюємо і конектимо людей. Це прям дуже круто. На першому етапі у нас долучені бізнес-лідери локального рівня, і також ми вийшли на всеукраїнський рівень, і у нас долучені бізнес-лідери з різних куточків країни. На інших етапах, на другому етапі ми виходимо на всеукраїнський етап, на всеукраїнський рівень. І на третьому етапі ми виходимо на міжнародний рівень, де ми долучаємо бізнес-лідерів з різних куточків світу. І таким чином ми створюємо ось таку, знаєте, колаборативну штуку, де всі бізнес-лідери зможуть запитати один одного про певні якісь речі, які їх турбують, або вони, до прикладу, не знають, як вирішити ту або іншу проблему. Це дуже класна штука, тому що тільки коли ми об'єднуємося, ми можемо створити реально дуже класний такий продукт. А в нашому випадку цей продукт – це є економіка країни, яку ми підтримуємо.